Слава Богу. Божий план. У тебе так багато є питань, та відповідь на них є тільки в Бога, бо в нього є для тебе дивний план, і є тобі назначена дорога. Ніхто з дороги тої не зіб'є, не зможуть збити труднощі й тривоги, тому що там Господь з тобою йде. І ти є під опікою у Бога, в його руках твоє земне життя, і він, як хоче, кроки направляє, він знає все, минуле й майбуття, все, що пройшло і що прийти ще має. Він знає те, чим томиться душа, і з чим змиритись зовсім ти не можеш. Він чує все, що кажеш ти в тиші, і в цьому він єдиний допоможе. Усі поради просто марнота. В твоїй душі повинна бути основа, закладена, підвалина Христа. Лиш тільки Бог, твоя одна опора. Сьогодні план диявола такий, щоб вкрасти тих, хто Богові потрібний. Він з усіх сил сповняє задум свій, і він бере для цього навіть рідних. Тобі потрібно Божу волю знать, знати її і лиш її триматись. Тоді ти в битві зможеш устоять і стріли всі ворожі відражати. Якщо ти хочеш Його словом жить, виконувати будеш Його волю, то Він з тобою й ворога змирить, і друга Він замирить теж з тобою. Згадай дорогу, по якій ти йшов, згадай про те, який він милостивий. Згадай, коли до тебе не прийшов, або забув, залишив чи не прийняв. Згадай, мій друже, чи було таке, чи хоч колись Господь твій запізнився? Ні, не вагайся, а іди вперед, бо Бог, Він і сьогодні не змінився. Він тільки подих з неба свій пішле, і там, де все сухе і омертвіле, умить одну знов стане й оживе, і всі побачать його славу й силу. Він сильний, там, де виходу нема, відкрити знов зовсім непомітні двері, і ти побачиш Божі чудеса, і укріпишся ти у Божій силі.
Зміцняйся духом, Бог з тобою йде, і все допущено, як батько контролює, і через цю долину проведе, а у кінці вінець тобі дарує. Тож укріпись, і духом ти не падай, з тобою Бог сьогодні й назавжди. Амінь.